Всім привітики! У нас сьогодні нова зачіска і новий мотоцикл, а саме Low Rider в комплектації S. Цей мотоцикл прийшов на заміну моделі Dyna і зайняв достойне місце в модельному ряді Harley-Davidson. Цей мотоцикл був спроєктований для людей, які хочуть себе поводити агресивно на дорозі, а також проявляти свій характер. <laughs> Що далі сказати? Нам цей мотоцикл надасть змогу це робити за допомогою свого 117-го двигуна, який має об'єм в перерахуванні в кубічні сантиметри 1928 кубічних сантиметрів. Потужності цей мотоцикл має 103 кінські сили, а також 169 ньютонів крутного моменту. При його сухій вазі в 296 кг він дуже класно. Не. Давай 296 кг і обрізку зробиш. Враховуючи його фізичні характеристики, хочу продемонструвати вам також його посадку. Це посадка типу middle. Тобто у нас ноги витягнуті не сильно вперед, що дозволяє нам контролювати мотоцикл, обхвативши його колінами. Для багатьох райдерів це дуже важливо під час агресивної та динамічної їзди, як в місті, так і поза містом. Також ця модель має можливість встановлення форвардів, що дозволить нам витягнути ногу більше вперед, і в такій посадці будуть себе краще та зручніше відчувати люди, які звикли їздити ногами вперед, наприклад, як я. Повертаючись до посадки, хочу зазначити, що ось цей фільтр, який встановлений на лоурайдері, а також на брейкауті, зовсім не заважає як при middle посадці, так і при посадці з витягнутими ногами. При рості до 1,90 м ви не будете відчувати будь-яких складнощів. Якщо ж вам цей фільтр буде заважати, завжди є можливість встановити фільтр в формі стадіону, так званого, і він буде плоский і не буде заважати вам взагалі. Цей мотоцикл обладнаний двома гальмівними дисками, що дозволить йому зупинитися при першій необхідності та при першому бажанні райдера. Наприкінці хочу нагадати вам, що цей мотоцикл існує не лише в комплектації S, також існує комплектація ST, яка являє собою той самий мотоцикл, але з невеличким ферінгом спереду та з двома пластиковими кофрами ззаду. Враховуючи агресивний та потужний характер цього мотоциклу, на нього встановлений traction control, який при можливості і при необхідності або бажанні райдера можна відключити натисканням даної клавіші. Також цей мотоцикл обладнаний системою круїз-контролю, яка надасть нам більше комфорту та можливостей під час подорожей на дальні дистанції. Тож запрошую всіх до наших салонів в Києві та Дніпрі для знайомства з цим мотоциклом та з усіма іншими.